Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на двадцять восьме лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Єфросинія і Софія, Олексій та Микола, Петро та Семен, Михайло та Іван, Онисим, Євсевій та Пафнутій. Ось імена сьогоднішніх іменинників. двадцять восьмого лютого ми ще раз доторкаємося до початків християнської історії, прославляючи апостола від сімдесяти Онисима. Особливістю його обрання на апостольське служіння було те, що розпочинав він його пізніше обраних Христом учнів вже після драматичної зустрічі з апостолом Павлом. Ця зустріч відбулася в Римі, а саме у римській в'язниці, куди Онисим потрапив як раб-утікач. На втечу він наважився після того, як завинив перед господарем та злякався покарання, попрямувавши до столиці імперії, де й опинився згідно з римськими законами за ґратами. В тій самій в'язниці знаходився тоді і апостол Павло, чия проповідь просвітила серце Онисима. Він прийняв від апостола хрещення та став відданим помічником Павла. В розмові з'ясувалося, що Павло добре знає господаря Онисима, християнина на ім'я Филимон. Апостол написав йому листа із проханням пробачити Онисима та прийняти як брата. І з цим листом відрядив утікача додому, залишившись в Римі без такої необхідної йому підтримки. Тим часом Филимон, отримавши листа, не лише простив Онисима, а й подарував йому волю та відправив назад на допомогу апостолові. Онисим щиро служив Павлові до його смерті, а далі допомагав іншим апостолам, котрі згодом висвятили Онисима на єпископа. Пройшовши багато міст і країн, Онисим настільки віддано звершував проповідь Євангелія, що церква справедливо прославила його подвиг, зарахувавши до числа сімдесятьох апостолів, яким він уподібнився в служінні. Близько сто дев'ятого року за наказом римського імператора Траяна святого Онисима було схоплено, побито камінням і кинуто у в'язницю, а коли усі тортури виявилися марними, мученику відтяли голову. Шановні брати і сестри, продовжується двобій Толі Головатого з лейкозом, який хлопчик успішно веде в одній з закордонних клінік завдяки вашій допомозі. Кожен відгук небайдужого слухача – це ще трохи часу, який дитина прийматиме ефективне лікування. Допоможемо Толі довести його до завершення. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Для нього ваш дзвоник – це питання подальшого життя. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Здатність дієво співчувати – головна ознака справжньої людини. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. І нехай усіх вас поблагословить Бог.
Це був православний календар за двадцять восьме лютого. Для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Нам зараз важко уявити, як апостоли і мученики віддавали за правду Божу життя. Але справа, напевно, в тому, що вони добре розуміли євангельську істину. Яка користь людині, якщо вона здобуде увесь світ, а душу свою занапастить? Тож навчимося від них жити за заповідями, щодня пам'ятаючи про вічність. Христос посеред нас.